У складні моменти ми всі шукаємо опори, і для багатьох нею стає молитва. Не завжди як релігійний ритуал, іноді просто як тиха розмова з небом, з собою, з світом. Сьогодні я поділюсь тим, як молитва може впливати на психологічний стан, допомагати заснути, знаходити спокій і надію. Молитва – це тиша, в якій ми себе чуємо. Молитва не обов'язково гучна, найчастіше вона тиха, глибока, дуже особиста. І саме в цій тиші ми нарешті перестаємо боротися і просто дихаємо, просто живемо. Під час молитви в нас зникає відчуття самотності. Навіть коли поряд нікого немає, молитва створює відчуття присутності. Присутності когось, хто слухає, хто не осуджує, хто розуміє. Іноді цього достатньо, щоб знову повірити: я не один, я не одна, ми не одні. Молитва перед сном як заспокійлива колискова для душі. Коли думки крутяться, коли важко відпустити день, молитва дає завершення, допомагає закінчити цей день і спокійно перейти до сну. Вона ніби каже: я віддаю цей день, я зробив, що міг, а тепер дозволь собі заснути, дозволь собі відпочити. Іноді прості фрази «Дякую, я в твоїх руках» та «Дякую за прожитий день» сильніші за будь-які техніки. Молитва – це не втеча від реальності, а розмова про неї. Це не про віддати реальність, це про те, щоб поділитися болем, тривогою, мрією, думками та почуттями, вголос, пошепки, в думках, у своїх словах або через старовинні рядки книги. Це завжди діалог, і в ньому завжди є місце для прийняття, для розуміння. Молитва змінює не світ, а наш стан у ньому, наше бачення. Молитва не завжди вирішує проблему, але вона змінює наш погляд, наше серце, наше ставлення. Іноді достатньо лише сказати «Дай мені силу пройти, прожити це», і ви вже стоїте твердіше, впевненіше. Ви відчуваєте, як у вас вірять, вам допомагають.
Якщо вам важко, якщо ви не знаєте, що робити, можливо, молитва буде тією тишею, у якій ви знайдете відповідь, знайдете вирішення вашого питання. Напишіть, чи є у вас слова, які заспокоюють, або молитва, що вам близька. Підпишіться, якщо вам потрібен простір, де можна бути собою, навіть у хвилини сумніву. Крок за кроком. Ми шукаємо, ми розмовляємо і ми чуємо. Навіть у тиші. Разом. Друзі, дякую кожному, хто підтримує лайками, коментарями та підпискою. Ви всі дуже важливі для просування та розвитку каналу.